На прямому зв'язку з нами зараз Денис Марчук, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітання вам.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Денисе, роз'ясніть нам, будь ласка, от збільшення експорту зернових у грошовому виразі, воно пов'язано з тим, що ми експортуємо більше якихось перехідних запасів, чи це було пов'язано з врожаєм минулого року, чи, можливо, є інші якісь фактори?
Ну, це, власне, більшою мірою пов'язано з тим, що посуха, яка відбувалася і в Європі, і в інших континентах, призвела до того, що нестача значної кількості пропозицій на ринку, в тому числі по зерновій групі, призвела до збільшення ціни. І, відповідно, в цьому сезоні маркетингом ми констатуємо, що дійсно експортуючи свою продукцію, вдається заробити значно більше коштів порівняно з минулим сезоном, але, знову ж таки, ціни вони варіюються і все залежить там від того, як буде далі розвиватися ринку. Зазвичай лютий, березень місяць – це також пікові ціни, тому що фактично невеликий час проміжку залишається між завершенням старого врожаю і переходу до контрактування вже нових поставок, які будуть відбуватися там через кілька місяців. Тому зараз такий піковий момент не виключає, що після березня місяця ціни трішки будуть опускатися, і це буде призводити до того, що менше буде валютної виручки. Ну, тут потрібно констатувати, що ми вже фактично перейшли е, більшість там рубежів по експорту з перехідних залишків старого врожаю, тому що якщо дивитися по пшениці, це вже більше там шістдесят п'ять відсотків від того, що ми планували експортувати кукурудзу, більше п'ятдесяти, і по мірі кожного місяця з зменшенням відповідно запасів буде зменшуватися і експорт.
Куди сьогодні ми найбільше експортуємо зернових та олійних?
Ну, олійні – це весь світ, насправді, якщо дивитися переробку соняшника на соняшникову олію. Якщо дивитися зернова група, це значною мірою частина Європейського Союзу, Азія, Африка, Близький Схід – це є теж традиційними ринками, куди ми реалізуємо свою продукцію.
Пане Денисе, якщо можна от вас розпитати, або чи маєте ви пояснення, чому дуже суттєво окремі овочі зараз на роздрібному ринку в Україні дорожчають? Ну, наприклад, огірок сорту «Естафета», ну, хто уявляє, що це за огірок, двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм.
Ну, власне, це ми говоримо про тепличні овочі, які в період осінньо-зимового часу, коли ми маємо холодну пору року, а затрати на вирощування через носії тепла і електроенергії, вони є дорогими, конкурувати з імпортним дуже важко. Тому якщо ми говоримо про українську продукцію, вона є навіть дорожчою за імпортну, яка приходить на територію України. Чому? Тому що за період повномасштабного вторгнення ми спостерігаємо значне зменшення кількості тепличних господарств, які які спеціалізувалися на томатах або овочах. До прикладу, ми втративши тимчасово окуповані території на Запоріжжі, Запоріжжі, які виготовляли порядка п'ятнадцять відсотків теплових овочів, а Херсонщина порядка одинадцять відсотків. Тому до моменту, поки не з'являться овочі в тепличних господарствах, які через теплі погодні умови зможуть наростити пропозицію, ціни, на жаль, будуть досить такими високими. Я думаю, зменшення будемо очікувати десь починаючи з середини квітня.
Ну, до речі, так, цікаво, що ще, от, якщо зменшення буде всередині квітня, але вже є якісь прогнози, там, які овочі значно подорожчають, або що буде капуста?
Ну, капусту можемо згадати. Дивіться, вона ж капуста білокачанна, вона ж не в теплиці зараз вирощена. Це от вона десь просто зберігається, але її ціна також від сорока гривень і вище.
Ну, власне, якщо ми говоримо про овочі, які були вирощені під відкритим ґрунтом, це та сама ситуація і з зерновими, коли я наголошував на проблемах з погодніми умовами. Через посуху ми втратили значну кількість врожаю борщового набору і фактично ту продукцію, яку можна було закласти на зберігання, її не так багато якісної, вона потребує відповідно затрат. І відповідно в моменти, коли ми не маємо достатньої кількості на внутрішньому ринку, щоб задовольнити той попит, то ціни на неї зростають. Вдалося нам стабілізувати певною мірою ціни на картоплю в пікові моменти. А зараз, на жаль, ми бачимо, коли закінчується вже, знову ж таки, старий врожай, але люди потребують якісного, то якісне воно буде дорожче. Але в цей період часу зараз присутня досить така чисельна кількість імпортних овочів, тому вдається стабілізувати ціну. А от іменно саме ті овочі під відкритим ґрунтом ми будемо бачити подешевшення, коли з'являтимуться наприкінці травня вже ранні овочі під відкритим ґрунтом.
Знаєте, от ще така хороша новина для тих, хто багато споживає цибулі. Просто звичайно, от тут уже, мабуть, рекорд на зниження, тому що за дванадцять гривень тепер можна купити. Причому, коли от осінній період її всі масово продавали, і гуртова ціна тоді була чотирнадцять, да, там наближалася до п'ятнадцяти. Зараз абсолютно нормальна цибуля по дванадцять. Це чому? Не розкупили?
Ну, є такі моменти, коли, е, коли піднімався ріст цін, споживання зменшилось, тобто люди відмовлялися від того, щоб переплачувати. І коли зараз бачать, що ринок не рухається, поволі починають відпускати ціни для того, щоб реалізувати стару продукцію, щоб вона просто не пропала на складах. І, відповідно, також, знову ж таки, ринок коригується за рахунок імпорту. Коли ще є достатня кількість імпортної пропозиції, це вдається врегулювати ціну. Конкуренція за ринок збуту, вона породжує, відповідно, і коливання цінових, ну, цінових пропозиціях, і таким чином конкуренція породжує більш доступнішу ціну для споживачів.
Пане Денисе, ще важливо, як Російська Федерація, постійні обстріли впливають і на експорт, власне, і на вартість власного використання, тому що обстріли Одещини, Миколаївщини, вони також, вірніше, порти Одещини, Миколаївщини також під обстрілами, деякі порти залишаються в окупації. Які тут в нас є статистика стосовно цього, ну і, звичайно, виходи з цієї ситуації?
Ну, якщо дивитися в цілому, то порти е, працюють стабільно, незважаючи на ті атаки чисельні, які здійснює ворог, тому що з початку маркетингового року, з липня місяця по лютий нам вдалося експортувати вже там двадцять шість і вісім мільйонів тонн зернових, тобто стабільно кожного місяця чотири-п'ять мільйонів тонн зернових відвантажується. Навіть якщо дивитися на можливість е, залучення додаткових сил, то на сьогоднішній день відбувається певною мірою і конкуренція між суднами, які хочуть заходити і працювати з Україною. Це відзначається на тому, що здешевшується е, фрахтування е, відповідно кораблів, і це теж додатковий імпульс. Але, звичайно, в умовах, коли ми маємо заблокований, наприклад, один із потужних миколаївських портів, це б ще б дозволило збільшити кількість логістики, а одночасно а, зменшити собівартість цієї логістики, і український бізнес міг би заробляти більше коштів, а отже заробляти більше валютної виручки для країни. Тому в умовах перепроведення комунікації, проведення е, домовленостей нам дуже важливо говорити і про розблокування морських коридорів і надалі.
Дуже дякуємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам.